Хлопці, розклад для вас, що, що вона думає, її думки дивимося. Значить, спочатку ваше відношення до неї, щоб ви розуміли, що розклад для вас. Так, ви, наче зі своєї сторони, поставили крапку. Поставили крапку, могли бути довго в стосунках. Е, Я навіть не скажу, що вам погано там було, але що на сьогоднішній момент поставили крапку. Хорошо, е, її думки щодо вас, її думки щодо вас. Їй дуже не вистачає вас, дуже не вистачає вас. Ну, ви шикарний мужчина, могли бути її мужем. Да, або мужем, або мужчиною, ну, таким лучшим мужчиною в її житті. А, а, і в- дивіться, тут е, вопрос такий, що вона щось е, готова а, робити, якось проявлятися, десь якісь сообщення писати, попадатися на очі, да, тобто, типу, е, м, типу випадково, але може попастися на очі, чи там, наприклад, е, поздоровлення якесь, да, повідомлення якесь для того, щоб, ну, засвітитися, скажімо так. Її намір щодо вас, її намір щодо вас, ну, її не устраює так, як зараз, геть зовсім не устраює так, як зараз. М, Ну, вона, ну, гарно, красива дівчина, красива дівчина, і, і себе вона доволі сильно любить. Дівчина, жінка красива. А, їй дуже не влаштовує те, що між вами зараз якось немає, немає спілкування, чим тут навіть не відстань. З урахуванням того, що ви поставили, ну, з вашої сторони стоїть крапка, да, якось от ви для себе, наче отмели, закончили, вона не согласна з цим ділом. Не согласна, ви очень даже хороший мужчина такий. Або фінансово состоятельний, або все, все в кучі, да, все в кучі, якось ви до- для неї доволі важливу роль в її житті займаєте. Вона тут вам буде якесь, знаєте, м, предложення таке е, буде, а давай, може, зустрінемося, да, якось так, коли ти там будеш. Да, в общем, якесь, якесь предложення таке про, про встречу, про спілкування від неї буде. Е, Порада вам на, на цю жінку, на цю дівчину, порада вам, порада вам, порада вам. Хм-хм-хм. Даже не знаю, що вам таке цікаве сказати. В общем, дивіться, тут, е, якщо почнете далі спілкуватися, е, ну, далі про- м, якось проявлятися, ще щось, е, з нею не буде, не буде діла. Да? Все одно ви скотитеся в якісь е, м, конфлікти з нею, да? Все одно будуть у вас е, непримирення, при тому тут питання таке, знаєте, не стільки проблема, скільки лічностне отношення. Тут уже немає питання довіри, тут є питання в минулому якихось недоговоренностей, в минулому якихось скритностей, вони вже могли вилізти наружу, да, оце вас сильно там, ну, тригерить умовно, ви можете психувати по поводу цього. Е, З нею стосунків, я не бачу з нею стосунків, і я вам більше скажу, якщо ви до неї, м, ну, поведетеся, скажімо так, на її оцей прояв, е, да, з нею почнете що-то там е, питатися наповнити цей пустий кубок з нею, то провтикаєте нормальні стосунки. Бо у вас нові стосунки на, на носі. Притом такі хороші стосунки до сім'ї, до, до надіжності якоїсь. Да, ще трошки треба, звісно, вперед проплити. Да? Ще немає прямо такого понімання, що, ну, ну, скажімо так, може бути вже зараз симпатія, але що немає, ну, ще ви не вибрали, що там з іншою дівчиною зустрічаєтеся. Але що якщо до колишньої цієї повернетеся, то провтикаєте нові стосунки, хлопці.